Чотирьохниточний оверлок Gemsy. Оверлочок в новому стані. І давайте його оглянемо, як він виглядає. Двигун оверлока 90 Вт. Для чотирьохниточного оверлока достатньо. Треба звернути увагу на ремінь. Відкручуємо 4 гвинтика, знімаємо кришечку. Пасок в задовільному стані. Подивимося, як ходять петельники. Петельники чіпляють одне одного. Бачите, так не має бути. І відповідно цей петельник далеко від голки самої, і голка в такому розположенні, вона не буде знімати нитку з цього петельника, і цей оверлок він не шиє. Не шив і не буде поки шить, поки його не виставить правильно петельники. Конструктивно ці оверлоки так зроблені, що товстеньку тканину, там 2-3 шари, наприклад, вже проблематично шить на ньому, бо тут у нього конструктивно так зроблено, що петельники будуть бити по лапки. Для цього треба правильно зробити регулювання і петельників, і лапки. Так, оверлочок гуде. Ну, це не саме головне, не саме страшне. Ось, наприклад, я беру ось тканинку, тонесеньку таку, відносно. 4 шари, наприклад. І ось зверніть увагу, як ходить петельник. Оце неправильно. Це треба виправляти, оце все. Конструктивно так зроблені ці оверлоки, тим більше, що вони не налаштовані, йдуть із самого заводу. На це там ніхто не звертає уваги. І відповідно того вони і не шиють ці оверлоки. Звертаємо увагу на люфти.
На великі люфти. Це все треба максимально зменшити. Як би вам показати. По максимальному треба ці люфти устранити, щоб їх не було. Відповідно, тоді оверлок і буде шить, і буде набагато тихіше він працювати, щоб за ним було максимально відносно комфортно працювати з таким оверлоком. Скоріш за все, буде серія відео. Пишіть коментарі, що вас цікавить в даному оверлоку, на що треба зауважити, звернути свою увагу. І в даному серії випусків я це намагатимуся зробити.